Одна планка ловить тупняки, в тому плані, що коли ми включаємо її напряму, вона класно робить. Ця теж робить класно. Але коли ми включаємо сигнал в цю, з тієї забираємо туди, без різниці, є термінатор, немає термінатора, воно щось там вимахується весь час. Тупіє, вісне, макроси вроді як працюють. Але он видно, що вони відрізняються. Ну, тупіє планка трохи. По заводу стоїть трансивер сід тридцять вісімдесят вісім, замінив на сімдесят п'ять сто сімдесят шість в материнській платі. Давайте будемо пробувати. Проблема пішла, але частково. Дивіться. Даємо колір, якщо один, все добре. Даємо два, три, починає блимати. Тобто щось там ще не так. Зараз ще одну штуку гляну. Так, вже краще, але ще не ідеал. Але дивіться. Чим ближче дріт, тим крепше блимає. Е, D M X кабель зекономили. Треба поставити з екраном нормальний. І, до речі, тут живлення п'ять вольт, не двадцять чотири, як в парах. Це споживання по п'яти вольтах струм. Це всі діоди працюють на максимум. Тут, по суті, воно як R G B діодна стрічка адресна працює. Керування заходить по чотирьох дротах. І на платі діодів там ще стоять драйвери на кожен колір. І воно таким чином працює. Нас цікавить саме ось ця частина. Нам необхідно цей кабель замінити на кабель в екрані. Так, замінив кабель, оптис екранований. Цей, що по D M X працює. Наче як проблема пішла. Ну, зараз підзберем, побачимо. Екран то добре, але я пішов далі. Дивіться. У нас блок сидить на землі. Десь. Знімаємо блока. А прокладочка-то у нас пробита. Ну все, проблема пішла. Замінюємо прокладку. Ну, наче як є результат.
Ще замітив деякі кольора, але це вже на робочій слабо світять. Ну це все в інженерці поправляється. А воно й не дивно, у нас білий колір скручений. Має бути двісті двадцять. Тут так само. Це я вже дивився по робочій. Виключив світло. Саме головне — це його зберегти. Коли зберегли, з цим питань не буде. Меню, виходимо і ще раз зберігаємо. Так, кольора в нас працюють добре. Зараз ми тако ніжкою пах, добавим, збавим. Ну, що я скажу? Заміна трансивера, екранування кабелю dmx від входу до материнської плати. І добре, що глянув блок живлення, чи нічого не сидить на заземленні, на корпусі, на масі, тому що в мене таке вже було схоже, коли голова також сиділо живлення на dmx шині, і в хлопців горіли dmx кабеля, прям грілись, плавились, тому що там напруга невелика, десь вольт дванадцять, але там сильний був струм. Відповідно, воно шукало кудою вийти і палило провода. Коротке забрав, і голова працювала. Тут аналогічно, наш блок живлення сидів на землі. Це ситуація неприємна, можна наробити біди. Як по dmx, так і скрізь, де немає опторозв'язки. Ну таке, річ специфічна, суто для візуального ефекту. Хоча можна як led bar використовувати, але вони метрові під свої задачі. До речі, мене ще власник попросив зробити йому п'ять dmx термінаторів, звичайний ікс ел ар, всередині резистор між другою та третьою ніжкою на сто двадцять ом. І от такого плану вийшли вони в мене оці свисточки-брелочки. Ну, річ часом досить таки корисна і допомагає. Все, конструктивна критика вітається. Також ваші історії, пов'язані з цими планками та й взагалі із світлом. Пишіть, коментуйте. Все, всім гарного світла. Буде працювати.